Village Life.
Всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні викопав ось таких 6 чудових ям. Глибина 50 і 50 по ширині. Получається, будемо висаджувати виноград. 6 дуже хороших сортів винограду тут. Що саме цікаво, вчора копав яму і натрапив на дуже цікаву землю. Получається, це третій слой іде після глини в нас. Коротше, земля ось такого чорного відтінку. Не знаю, що це за земля, але структура в неї дуже рихла. На запах вона ніяка. Земля просто, ну як цей. Воно більше похоже, як ніби хтось тут палив колись давним-давно вогнище багаття. Але цікаво, що вона робить. Глибина 50 сантиметрів. Получається. Зараз ми будемо робити плодородну землю. Бажано на один цей, на кожну яму по відрове, навіть по два відра піску. Але так як у нас з піском трохи проблема, то буде в нас два відра піску на 6 ямів. Також поділимо плюс-мінус, якось так вийде. Потім перегною кинемо трошки більше. І попілу, якщо знайдемо. І все, землю перемішаємо. І подивлюся, чи буду сьогодні висаджувати, чи ні, бо передають на 15 годину дощ. Сьогодні 2 червня. А там побачимо. Так, все. Замішуємо зараз пісочок, розкидаємо, потім йдемо за перегноєм і в процесі будемо висаджувати. Так, принесли ми вже все добриво сюди. Хотів робити по пів відра. Точніше як, 2 відра на 6 купок, а зробив 3 приніс. Получається по пів відра піску, трошки більше дав. Мало, звісно, але так виходить. Потім кинув попілу і кинув по відрове компосту. Той компосту перегною хорошого, дуже класного перегнойчику. Кинув, все, кубки заряджені. Зараз беремо брачку і починаємо перемішувати. І поступово закидаємо в ямки. Закидаємо, залишаємо під виноград, приносимо і дві сторони медалі. Садити чи не садити, бо обіцяють дощ скоро. Вже в деяких регіонах Вінниччини йде дощ.
І от тут така собі хороша медалька виходить. Ну, посадимо, подивимося, що буде. Винограду все, оцей дощу все одно нам потрібно. Ми перемішали наші кубки. Всі. Тепер беремо, зараз закидаємо якийсь відсоток слою. Приблизно під 20 см закидаємо, розрівнюємо і далі йдемо за виноградом нашим. Так, сьогодні продовжуємо. Дощик у нас пройшов. Такий легенький, зверху пилюку прибив і крапка. Починаємо висаджувати наші виногради. Яма 50 на 50. Думаю, правильно висаджую. Тут у нас якраз ідеально іде все. Ось так. Кінчик, виходить, ще не досягає. Якраз ямка доволі таки непогана у нас виходить. Це у нас буде пам'яті батькам. То у нас іде, не розкажу, що саме. Ой. Тимур. Це у нас оригінал. Це у нас талісман іде. Це у нас іде Анютка. І ось останнє у нас іде Ізюминка. На даний момент це поки що всі сорти, що я буду висаджувати. Потім з часом я буду ще інші садити. І перших два я їх просто неправильно, ну, не по технології садив. Це у мене тут Молдова і Молдова. На рахунок неї розвиток не знаю. Буде, буде, не буде, не буде. Нічого казати не буду наперед. Так що таке. Все, приступаємо до цих. Посадка, засипка. І потім водичкою починаємо змочувати їх. Зараз ми їх прикопуємо і потім приносимо сюди, думаю, по 2 відра на кожне. Треба буде трохи наноситись, бо криниця знаходиться ось он там. Треба буде на цей рік вже провести воду і вже зробити. Все, так. Дивіться ще раз. Можливо, я щось не так роблю. Пишіть в коментарях правильно, що як робити. Так скажу, яма була. Яму засипав, висипав сюди землю. Потім сюди приніс пів відра піску, висипав. 2 літра Попілу золи висипав сюди і відро перегною. Отже, що перегною я відро кидав. Перемішав це все і закинув сюди. Тобто можна було робити по-другому, як мені казали. Слой іде дренажу, дренаж я не кидав, цей слой дренажу, просто слоями класти. Слой там перегній, слой попіл і останній слой це пісок іде, типу слоями виставити. Я виклав так, дивився, люди також так само роблять. Попробую наступні інші, якщо буду садити, якщо вже в мене будуть всі ресурси, то я зроблю слоями і провірю, який краще. А так попробуємо поки що даний варіант і тому подібне. Дай Боже, щоб цей прийнявся і так далі. Все. Замовляв я саджанці в класному інтернет-магазині. Рекомендую вам його. Називається «Виноградна насолода». Приходить виноград дуже гарно укомплектований. Фотографію я прикріплю до цього відеоролика, як мені прийшла посилочка. Дуже гарно ящик зроблений. Це ніяких він, ну, типу, не може пошкодитися. Ну, це все залежить точніше від оператора, від доставщика. Як він буде доставляти. Якщо він захоче, то він спортить, якщо ні, то все буде добре. А так запакований просто ідеальний. Якщо все буде добре, то ми будемо замовляти товари в них і надалі. Я там вже собі примітив декілька гарних сортів, які б я хотів би докласти. Це в мене виходить, я хочу ось від цього і так само аж до самого кінця зробити рядок. Тут ще в мене влазиться приблизно десь 10-12 сортів винограду. Так, висадили ми вже всі виноградики наші. Зараз готуємо їм домики. На 10 днів домик накриваємо їх, щоб вони в нас не присмажилися, скажімо так. Поливаємо потім по 2 відра під кущ, води даємо. І все. Робимо примітивненько, не слишком так сильно заумно. Мішковину взяв, розрізав на 4 частини, 4 патички. Ось так. Там затінок у нас доволі таки невеличкий. І все. Має цього вистачити з головою. Так. Поставив вже патички, підготовив. Натягнемо потім через 10 днів мотузочок. І щоб він собі по ньому хай плететься і в'ється. Так, в принципі, все сказав. Вже буду завершувати скоро. Дякую. В принципі, все. Пишіть свої побажання, коментарі, що як ви садите, чи я правильно посадив, бо я в цьому ділі тільки починаючий. Скажімо так, роблю свій маленький садочок з нуля.
Все, радий всіх бачити в коментарях. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. І все. Так, а ще пройдуся по виноградах, які я посадив. Там дві Молдови. Тут пам'яті батьків. Тут Тимур. Тут у мене оригінал. Тут у мене талісман. Тут у мене Анюта і отам у мене Ізюминка. А ще два сорта у мене залишилося в іншому місці. Це я брав фуршетний і сорт Лорана. Все, всім пока. Все буде Україна.